Внаслідок обстрілу бойовиками Трьохізбенки на околиці селища біля протитуберкульозного диспансеру зайнявся ліс. Кілька реактивних снарядів із градів, випущених бойовиками зі Слов'яно-Сербська, вибухнули безпосередньо на території селищної ради. Ще кілька за житловим будинком. Один із снарядів влучив у прибудову до п'ятиповерхівки, в якій проживають працівники тубдиспансеру. Будівля сильно пошкоджена, вибуховою хвилею винесло вікна в одному із під'їздів. Ніхто з людей не постраждав.
Не виключено, що потушимо цей пожар, вони можуть обстріляти ще раз. Це люди такі, предгадати їхні дії дуже і дуже важко.
Тим часом паромна переправа через Сіверський Донець, всупереч розпорядженню пана Москаля, досі не ліквідована. Керівник Луганської військово-цивільної адміністрації побував у селі Лобачеве Новоайдарського району, яке розташовано на самій лінії розмежування вогню. В мирний час тут діяла паромна переправа, завдяки якій люди перебирались через річку в обох напрямках. Згідно з розпорядженням, переправа мала бути демонтована силами військових та правоохоронних підрозділів, щоб унеможливити несанкціонований перетин лінії розмежування. Однак, як з'ясувалось під час приїзду в населений пункт, насправді переправу ніхто не ліквідував. На протилежному березі всього за 50 метрів від крайньої хати населеного пункту облаштований опорний пункт бойовиків так званої ЛНР із кулеметником та снайпером.
На жаль, це вже буде окрема розмова і письмо до вищого військового керівництва держави, щоб вона там не потрібна, вона може, будемо казати, принести шкоду в першу чергу військовослужбовцям.
Під кінець робочої поїздки керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль закликав підприємства, які ще не перебрались з так званої ЛНР, переїхати на контрольовану Україною територію. У разі переїзду підприємства зможуть отримати й чималі податкові пільги: звільнення від сплати податку на прибуток та звільнення від сплати податку на додану вартість. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.